Привіт, мої маленькі друзі! Я Ельфік. Сьогодні я хочу намалювати картину справжньої краси, яку ми разом побачимо. Тож вирушаємо у дивовижну подорож, щоб знайти найгарніші речі для моєї майбутньої картини. Погляньте, скільки тут чарівних речей, які яскраві кольори, які ніжні форми. Обов'язково намалюю оцю квітку, цього чудового метелика, а може, навіть і веселку. Ой, здається, картина з метеликом розсипалася. Допоможіть мені її зібрати, щоб я краще її запам'ятав для своєї картини. Зламана гілка, брудний чобіток. На мою картину краси таке точно не потрапить. А вам як здається? Щоб моя картина краси вийшла справжньою, мені потрібно добре розрізняти красиві та некрасиві предмети. Допоможіть мені знайти красивий предмет. Я починаю розуміти, що краса є не тільки в тому, що можна побачити, а й у тому, як ми поводимося. Добрі вчинки роблять світ кращим, і це теж справжня краса. Допоможіть мені розібратися, які вчинки я можу намалювати на своїй картині, щоб вона була по-справжньому прекрасною.
Я вже майже готовий почати свою картину краси, але спочатку я хочу розповісти вам про деякі гарні речі, які я планую на ній зобразити. Слухайте уважно і спробуйте вгадати, що ж з'явиться на моєму чарівному полотні. Я малюю багато тоненьких зелених ліній, які ростуть близько одна до одної. На них іноді сидять маленькі жучки або падають квіточки. Що це? Я хочу зобразити на своїй картині крихітку, яка має кругленьку червону спинку, прикрашену чорними крапками. Вона любить подорожувати по зеленому листю. На моїй картині є довга зелена ніжка, а на верхівці щось кругленьке і різнобарвне. На моєму малюнку є великий блакитний простір, а в ньому пливе біла пухнаста фігура, схожа на солодку вату. У мого красивого малюнка є велике коло посередині, а навколо нього багато маленьких трикутників, схожих на промінчиків. Все це яскравого жовтого кольору. Наша чарівна подорож у світ краси підійшла до кінця. Сьогодні ми побачили стільки дивовижних речей і дізналися, що краса живе не лише в яскравих квітах та блискучих іграшках, але й у добрих вчинках та у нашій багатій уяві. Ви справжні чарівники, які вміють бачити красу всюди. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!